Український ПЕН об'єднує письменників, журналістів, правозахисників, менеджерів галузі культури. На території України громадська організація функціонує з 1989 року і є складовою частиною міжнародного ПЕН. Літературно-волонтерські поїздки регіонами країни – один із багатьох проєктів, які реалізуються командою ПЕН Україна. Вони почалися у червні минулого року. В пріоритеті відвідування деокупованих і прифронтових територій.
Привозити туди гуманітарну допомогу, привозити книжки постраждалим бібліотекам, допомагати нашим військовим також. І зараз це вже наша 15-та поїздка з червня минулого року. Ми приїхали на Миколаївщину вперше, а в Миколаїв вже вдруге в рамках цього проєкту.
На Миколаївщину у складі літературно-волонтерської групи приїхали двоє дитячих письменників – Іван Андрусяк і Катерина Єгорушкіна, а також письменниця Марина Гримич, поетка Марина Пономаренко, літературна перекладачка Анна Вовченко.
Ми запрошуємо команду, ми пишемо нашим авторам, хто може в такі-то, такі-то дати поїхати в такому-то, такому-то напрямку. І таким чином збираємо команду.
Під час поїздок Україною надається дієва допомога бібліотекам, постраждалим внаслідок бойових дій. Сьогодні командою ПЕН Україна вже розвезено понад 12 тисяч книжок.
Також ми вже підтримували бібліотеки Миколаївщини. В цьому році ми запустили збір всеукраїнський для бібліотек Миколаївської області і зібрали близько 4 тисяч книжок. І також ми зараз маємо велике надходження англомовних книжок з Лондона від проєкту Book Aid International, 25 тисяч англомовних книжок, які вже у нас на складі в Києві, і ми вже їх починаємо розвозити.
В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулись дві зустрічі. На майданчику Центру сучасного читання «Марко» з дітлахами та їх батьками, у читальній залі в атмосфері дружнього спілкування літератори вели діалог з дорослими відвідувачами бібліотеки. Поетка Марина Пономаренко, авторка вірша «Марія з Маріуполя», який завдяки литовському музичному проєктові вже став піснею. Поетичний твір також перекладено 10 європейськими мовами.
Важливо сказати, що перші переклади зробив перекладач Віктор Рівас. Він спочатку переклав на іспанську, потім англійською мовою. Він дуже хороший перекладач, це переклади дуже високого рівня. Потім до мене звернувся цей литовський проект музичний, там є український музикант Павло Павлосюк. І він попросив дозволу покласти це на музику. Звичайно, я цей дозвіл надала. І вийшла дуже красива пісня, як мені здається.
Протягом поїздки Миколаївщиною літературно-волонтерська команда «ПЕН Україна» відвідала населені пункти Галицинівської об'єднаної територіальної громади Вітовського району, провела ряд зустрічей в обласному центрі. 29 листопада в планах Снігурівщина, наступний вже грудневий регіон – Дніпровщина.